Через відділення реанімації новонароджених і відділення постінтенсивної терапії пройшло двісті тридцять сім передчасно е, народжених дітей. Це діти, які потребували допомоги. Вони народжуються непристосованими до навколишнього середовища, їм потрібен догляд, зігрівання, комусь додаткове харчування, комусь допомога в диханні. І е, цей період е, відновлення, зростання він займає у кого декілька тижнів, але є серед нас і серед теперішніх наших е, членів родини діти, які лежали і по три з чимось місяця. Тобто це дітки, які пройшли великий шлях. На цьому шляху їх е, підстерігають різні негаразди, це і проблеми з диханням, проблеми з нервовою системою, проблеми з розвитком рухової сфери, проблеми з розвитком зору. І вони це проходять разом з нами. Захід направлений не стільки на е, рекламу нашого закладу, а стільки на те, щоб цим людям показати, наскільки вони дорогі для нас. Е, тому що кожна ця дитина – це великий проміжок часу, це наша історія, яка тепер кується, вона тепер розпочинається. І е, це захід, який буде надихати тих мам і тих діточок, які в майбутньому будуть народжуватись, і зараз серед нас є такі мами, для того, щоб вони йшли вперед впевнено, з тим, що їх підтримують, з тим, що якщо боротись, то здолають, і у них будуть гарні діти. От мета нашого заходу. Зараз в відділенні перебуває відділ реанімації двійня, низьковагова, це діточки менше півтора кілограма, вони ще в важкому стані. В відділенні постінтенсивної терапії перебуває двійня, яка була теж низьковагова, але зараз вони вже готуються до виписки. І перебуває ще одна дитинка, яка була вагою біля півтора кілограма, вона теж вже біля двох готується до виписки. Кожна така дитина, вона потребує величезних затрат і людських, і матеріальних, затрат обладнання, медикаментозного забезпечення, щоб виходити таку дитину. І практично весь тягар виходжування інструментальний, медикаментозний, він забезпечується державою на етапі перинатального центру.